Всім вітання! Сьогодні відео хочу зробити про гребенки. Ванна кімната, всі стіни під покраску, де душ буде плитка. І от стоїть гребенка на воду. Рівно в стіні в коробці. Далі йдемо. Далі йдемо гребенка на теплу підлогу. Гребенку не можна кріпити до стіни. Гребенка вставляється в стіну, в коробку. Бачите, гребенка на теплу підлогу. Тут вона акуратно прикриється. Коридор і прохід залишається. Ідемо далі. Дивимось. І ще одна гребенка на теплу підлогу. В рівень стіни. Не на стіну кріпимо. Як ми плитку дамо між трубами, як все, потім буде господар думати, як зробити дерев'яну коробку чи що. Ідемо далі. Гребенка на теплу підлогу. В рівень стіни. В рівень стіни. Не на стіну. Ідемо далі. Знов гребенка на воду. В стіні тут прикрито, бо малюється. Далі. Гребенка на теплу підлогу. Звертаємо увагу, що піднімаємо всі гребенки підняті на тридцять сантиметрів від фінішної підлоги, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, бо не забуваємо про плінтус. Ідемо далі. Тут великий салон, другий поверх. Дивимося, ще одна гребенка. Гребенка піднята в рівень стіни. Неважно, чи то котельне, чи то коридор, чи то жила кімната. Завжди вставляємо стіну. Завжди. Ще одна гребенка на теплу підлогу. Це я показую все-все-все в одній хаті. І на воду розведена. Все в стіні. Тут буде типу постірочна. Ця гребенка зроблена на цю кімнату і на одну ванну. Йдемо далі. І далі тут ще є одна гребенка на воду. В гардеробній. Гребенка на воду теж зроблена в стіні. Заходимо сюди. Ванна кімната. Матове вікно. Ну, якось так. Це відео про гребенки.